Вінницю із робочим візитом відвідала надзвичайний та повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць. Вінниця облводоканал попереджає про ремонтні роботи на водогоні, де і як довго водопостачання не буде. Нові квадратні метри. Ще 12 вінничан стануть власниками квартир у муніципальному будинку по вулиці Привокзальна, 30. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». В ефірі «Новини за день». У студії працюю я, Олександр Бойцун. Із робочим візитом до Вінниці завітала надзвичайна і повноважна посолка Канади в Україні Наталка Цмоць. Під час зустрічі з міським головою Сергієм Моргуновим та головою обласної ради В'ячеславом Соколовим розмовляли про ключові напрямки розвитку Вінниччини, зокрема, які умови для комфорту містян створюють у Вінниці, як розвивають реабілітаційні можливості медичних закладів регіону та доступність для людей з інвалідністю. Попри виклики війни, Вінниччина продовжує розвивати економіку та налагоджувати співпрацю як з вітчизняними, так і з іноземними партнерами. Тож представники міста та області обговорили з пані посолкою Канади можливі напрямки подальшого співробітництва. Зокрема, оновлену угоду про вільну торгівлю між Україною і Канадою, яка починає діяти з цього місяця. Знайшли на глибині близько 8 метрів. Київські рятувальники дістали з Дніпра тіло юнака, який загинув внаслідок обриву канатної дороги біля пішохідного мосту. Загиблим виявився 20-річний вінничанин, який приїхав до столиці на відпочинок. На пошуки його тіла водолазам знадобилася майже доба. В неділю рятувальники обстежували дно водойми близько 6 годин і поновили пошуки у понеділок вранці. Наразі усі обставини трагедії розслідує Київська міська прокуратура. Власник компанії запевнив, сприятиме правоохоронцям.
І моя компанія, ми робимо все для того, щоб співпрацювати з слідством і розібратися в причинах цієї трагедії.
У нас фактично був сектор від опори, першої опори, і фактично фарватерний хід. Нам доводилося відпрацювати вчора. Водолази близько 6 годин відпрацьовували ці два сектори. І враховуючи, що було припущення, що, можливо, тросом разом з цим верхолазним спорядженням, можливо, цього потерпілого і підтягли до берега. І ця версія саме спрацювала.
В неділю 21 липня у Львові тисячі людей прийшли попрощатися із відомою мовознавицею, науковицею, палкою захисницею української мови і українства як такого, професоркою Львівської політехніки Іриною Фаріон, яку поховали на центральній алеї Личаківського кладовища. 19 липня її вбили прицільним пострілом у голову посеред білого дня навпроти власного будинку. Зухвалий злочин сколихнув всю Україну, і Вінниця не виняток. Тут наприкінці травня Ірина Фаріон презентувала свою нову монографію «Англізми і протианглізми. 100 історій слів у соціоконтексті». Про що у Вінниці говорила Ірина Фаріон – далі у сюжеті.
Послідовна до незламності, однозначна до незворотності, категорична у переконанні того, що мова – це рідний дім нації, і її так само потрібно берегти від завоювання, як і рідну землю. Ірина Фаріон кидалась на амбразуру російської мовної експансії задовго до того, як це стало мейнстрімом. А проблему вивчення і спілкування українською державними службовцями окреслювала вкрай ємко.
Як педагог з 20-літнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
І, мабуть, не варто говорити, що Ірина Фаріон була проти якоїсь мови. Скоріше варто пам'ятати, що вона була за панування української в Україні, що цілком логічно.
Історія нам показала, що з допомогою чужих мов ми ніколи не створимо своєї незалежної держави. Нас тепер завойовують через чужу мову, і це свідчить про нашу дуже низьку опірність.
За місяць до вбивства відома мовознавиця презентувала у Вінниці монографію «Англізми і проти англізми», у якій доводила, що мовна експансія в Україні – це не тільки про російську, а й про англійську мову також. І знов обстоювала тези не проти, а за збереження та розвиток свого на противагу чужому.
Ця книжка не для того, щоб ми заперечили англійську. Англійську треба вчити, так само, як французьку, німецьку, польську і так далі. Ми стільки століть без держави завдяки мові витримали. Невже зараз, проходячи через таку страшну криваву ціну, ми спасуємо перед високоточною ракетою англійської мови?
За місяць Ірину Фаріон зухвало вб'ють пострілом у голову просто неба перед будинком, де вона мешкала у Львові. Тисячі людей прийдуть до львівського гарнізонного храму Петра і Павла попрощатися з орлицею, яка ніколи не сповідалась перед гієнами. Ірині Фаріон назавжди буде 60 років. Її загибель вже називають великою втратою для України. Поліція і Служба безпеки продовжують пошуки вбивці.
У Вінниці розпочали масштабний ремонт магістрального водогону. Роботи тривають на вулиці Київській. Працівники Вінниця облводоканалу замінюють 60 метрів мережі методом санації. У стару трубу на зношених ділянках вкладають нову – поліетиленову, меншого діаметру. Ремонтні роботи триватимуть до п'ятниці, 26 липня. Як повідомляють у комунальному підприємстві, послугу деяким споживачам обмежили лише в понеділок. Надалі на час ремонту вода буде, але із пониженим тиском. Це стосується мешканців будинків по вулицях Київській, Корнелюка, Левицького, провулку Київському та проїзду Корнелюка. Квартира у новій багатоповерхівці за ціною нижче ринкової. У Вінниці відбувся черговий етап жеребкування в рамках програми «Муніципальне житло». Майбутні власники дізналися номери, поверхи та площу своїх майбутніх квартир. Кому ж дісталися нові помешкання? У сюжеті Катерини Соколюк.
Нові квадратні метри. Визначили ще 12 вінничан, які стануть власниками квартир у муніципальному будинку по вулиці Привокзальній, 30. Серед них і військовослужбовець Сергій.
Задоволений, звичайно, ну, любою квартирою, тому що в Збройних силах, ну, це проблема вже десятиріччя, що відповідно до законодавства військовослужбовці мають бути забезпечені житлом, але по факту якби ні, вони всі винаймають. Тому да, це, скажімо так, велика подія. Я тільки в Вінниці чув про таку програму, що за рахунок міських коштів якби будується будівництво і ціна для населення, ну, найнижча.
Програма з будівництва муніципального житла стартувала у Вінниці у 2009 році. З того часу здали вже 10 багатоквартирних будинків. Раніше пріоритет у придбанні квадратних метрів надавали медикам, освітянам та багатодітним родинам. Від початку війни тенденція змінилася.
Ми в квітні 2022 року прийняли рішення щодо розширення квот і перевагу надали учасникам бойових дій та сім'ям загиблих учасників бойових дій. І, власне, сьогодні ви бачили, відбувалося жеребкування, левова частка квартир з тих 14, які були до жеребкування, була віддана якраз ось цій категорії.
Здати будинок в експлуатацію планують до кінця 2024 року. Ціну не переглядатимуть. Вона залишиться на початковому рівні – 27 тисяч 900 гривень за квадратний метр, навіть попри труднощі, які зараз виникають на українському ринку будівництва.
Це перш за все дефіцит кадрів, це питання, які пов'язані із відключенням електроенергії, і це як наслідок змушує нас працювати на генераторах певний період часу, і ряд також інших викликів, які пов'язані із подорожчанням матеріалів.
Будують із дотриманням енергозберігаючих технологій, стіни та перегородки з газобетонних блоків, а утеплення будинку мінераловатними плитами. Загалом у двох секціях будинку зведуть 161 квартиру. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
У Вінниці впроваджують заходи, щоб зробити громаду більш енергостійкою. Соціально вразливим категоріям громадян буде відшкодовано частину вартості придбаних інверторів та акумуляторів. Також місто зобов'язалось компенсувати 40% вартості встановлення сонячних електростанцій на багатоповерхівках. Як вдалося запровадити ці ініціативи та хто ними може скористатися, розповість директор департаменту міського господарства Роман Фурман. Романе Сергійовичу, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Насамперед, хотілося б дізнатися, завдяки чому вдалося прийняти такі рішення.
Так, дійсно, у нас в місті відбулись чергові зміни щодо розширення можливостей громаді. Це, перш за все, співвласникам багатоквартирних будинків та власникам приватних домоволодінь посилити стійкість саме в енергопостачанні домогосподарств. Зміни вдалося завдяки ініціативі міського голови щодо розширення програми та надання можливості участі бюджету в створенні додаткової генерації енергії або акумулювання для домогосподарств та багатоквартирних будинків.
Я розумію, що придбання акумуляторів і інверторів вкрай актуальне питання в умовах, коли часто вимикають електропостачання. На яку суму компенсації громадяни можуть розраховувати для придбання цих приладів і хто саме може на це розраховувати?
Насамперед є визначений чіткий перелік пільгової категорії населення громади, які можуть скористатися і отримати компенсацію, а вона складає 50% вартості інвертора та акумулятора, але не більше 40 тисяч на одне домогосподарство. Це та сума лімітована, яку місто готове компенсувати домогосподарству або квартирі власнику для придбання інвертора, повторюсь, і акумулятора, для акумулювання енергії, для використання і роботи побутових приладів в певний період часу, тривалий період часу.
Місто також профінансує 40% вартості сонячних панелей, які мешканці багатоповерхівок встановлять на своїх будинках. Чи є вже перші охочі встановити електростанції?
На сьогодні є досить активність щодо консультацій та інформації розширеної з приводу умов програми та шляхів Безпосередньо участі в багатоквартирних будинках в цій програмі та яким шляхом. Хочу наголосити про те, що це є ініціатива в місті, яка спрямована саме на створення додаткової генерації з сонця, використання відновлених джерел енергії саме на потреби загальнобудинкові. Ми говоримо про освітлення в під'їзді, ми говоримо про роботу насосних агрегатів, які є в будинку, можливо, щодо підкачки води, там, циркуляції водопостачання. Також можлива робота ліфтів. Але, відповідно, це індивідуальне питання, яке має бути вирішене і обговорене на загальних зборах співвласників. Ми говоримо про визначення потреби в кіловатах. Відповідно, фахівці визначають, роблять відповідні розрахунки щодо потреби кількості сонячних панелей. Підбір відбувається акумуляторів, які б дозволили в певний період часу доби, ми говоримо про день, коли активність сонця висока, задля акумулювання енергії, і яка могла б бути використана під час блекаутів, під час тривалої відсутності або тимчасової електроенергії. Ці всі заходи в місті, вони підсилюють заходи по підготовці до зими, до чергового опалювального періоду, який незабаром розпочнеться. Відповідно, ми маємо бути свідомими і відповідальними щодо спроб і ідей ворога наносити і збільшувати руйнування енергосистеми в Україні.
З прогнозованої оцінки тієї електроенергії, яка буде генеруватися сонячними електростанціями, буде достатньо, щоб забезпечити роботу і ліфтів, і насосних станцій, і освітлення в під'їздах. Чи жителі багатоквартирних будинків повинні будуть вибрати щось одне?
Ні, можливо підібрати для роботи всіх
Потреб будинку.
потреб для будинку, але опять же це все залежить від можливостей, бажання і фінансової спроможності. Коли ми говоримо про міську програму, вона передбачає 40% вартості проекту, це роботи і матеріали, обладнання, яке місто готове компенсувати. Відповідно, в будинках ОСББ є можливість долучитися до державної програми Green Дім, яка передбачає можливість відшкодувати до 70% вартості матеріалів і обладнання. Але там також є обмеження не більше 1 мільйона на будинок.
А загалом до цієї програми можуть долучитися тільки ті багатоквартирні будинки, які створили ОСББ, чи можуть і ті, які під управлінськими компаніями іншими?
Ні, принципове рішення було міського голови не обмежувати і розширити програму, яка б дала можливість багатоквартирним будинкам і його співвласникам, незалежно від форми управління, чи то є об'єднання співвласників, чи то управління здійснюється управлінською компанією, скористатися цією програмою.
Як загалом люди можуть це зробити? Що їм потрібно для цього? Які дії виконати?
Ну, насамперед, це рішення і питання обговорити на загальних зборах. Оскільки ми розуміємо про те, що сьогодні виключно основним ініціатором і рішенням в участі в тих чи інших програмах приймається співвласниками загальних По будинкові, відповідно від рішення, яке підтримане більшістю, воно має право на життя. Відповідно, далі проводиться досить така кропітка робота спільно з департаментом житлового господарства щодо обрахунку, щодо виготовлення проектно-кошторисної документації, ну і визначення джерел фінансування. Крім того, в будинків багатоквартирних в місті Вінниці, ми говоримо про ОСББ, є можливість отримати пільговий кредит в комунальне підприємство «Фонд муніципальних інвестицій», пільговий до 3% строком до 10 років.
Роман Сергійович, вам дякую за візит до нашої студії та роз'яснення усіх цих питань.
Дякую.
Нагадаю, що про зміни до комплексної програми «Основні напрямки соціальної політики Вінницької міської територіальної громади на 22-26 роки» та нові можливості енергостійкості для жителів громади в зв'язку з цими змінами говорили із директором департаменту міського господарства Романом Фурманом. Ви ж не перемикайте, далі буде. Четверо дітей, 23 внуки та 63 правнуки. Вінничанка Ольга Півторак відсвяткувала 100-річний ювілей. Щоб зібрати кошти на баги для військових, родина Гуменюків організувала фотосесію біля шестирічного саду лілій. У Щітках вперше провели етновікенд «Заплетемо рогозу». 36 юних жителів громади вирушили на відпочинок до німецького міста-партнера Мюнстера. Це діти загиблих та зниклих безвісти захисників, учасників бойових дій та переселенці. Подорож організували для психологічного відновлення та культурного обміну. На дітей чекає тиждень насиченого відпочинку, який підготували німецькі партнери. Зокрема, спортивні та культурні заходи, екскурсії та квести. Закордонні оздоровчі поїздки для дітей громади організовують регулярно. Нещодавно група учнів повернулася з тижневого відпочинку у Франції.
В кінці місяця вже збирається група на запрошення чешського міста Ліберець. Попереду ще поїздки в Карлсрує, попереду поїздка в місто Панівєжес, наше місто побратим. Тобто Вінницька міська рада докладає всіх зусиль, департамент освіти також, щоб організовувати такі поїздки, щоб наші діти мали змогу виїхати за кордон, відпочити, провести дозвілля.
Четверо дітей, 23 внуки та 63 правнуки. Вінничанка Ольга Півторак відсвяткувала 100-річний ювілей у колі великої родини. Хто вітав жінку та як справляли іменини, знають наші кореспонденти.
Помаленьку донька веде пані Ольгу подвір'ям. Тут на неї чекають гості, які прийшли привітати жінку з ювілеєм. Цьогоріч Ольга Омельянівна відсвяткувала 100 років. Її вітали рідні, близькі, а також представники Вінницької міської ради.
Від імені міського голови Сергія Моргунова приєднуємося до всіх вітань, які звучали на вашу адресу. Бажаємо вам многая й благая літ.
Благодарю сердечно.
Іменинниці вручили почесну грамоту та букет квітів.
Це визначна подія для всієї територіальної громади міста Вінниці. Бог нагородив її і внуками, і правнуками, які на сьогоднішній день присутні. І нам дуже велика честь бути присутнім також і вітати нашу ювілярку.
У свої 100 років Ольга Омелянівна має четверо дітей, 23 внуки та 63 правнуки. Сім'я разом збирається часто. Найбільше пані Ольга радіє, коли в гості приїжджають галасливі дітлахи. Цього разу вони потішили бабусю смачним великим тортом, який приготували власноруч.
Приїжджають, спасибо. Колись я до них їхала, а тепер вони до мене.
Рідні з любов'ю та повагою відгукуються про Ольгу Омелянівну. Кажуть, жінка все життя тяжко працювала заради благополуччя дітей, пережила голодомор, Другу світову війну і завжди піклувалася про родину.
Мама, просто мама. Я на неї ніколи не казав теща там чи що. Вона з нами проживає вже 14 років, ми її забрали до себе. Як в неї здоров'ячко пошатнулося, то вона зараз з нами живе в нашій хаті, і ми доглядаємо її.
Постійно піклується про довгожителів громади Вінницька міська рада. Окрім підтримки, бабусі і дідусі отримують щомісячну фінансову допомогу.
У нас є муніципальна допомога для таких осіб, які відзначили своє сторіччя. Ми виплачуємо з бюджету Вінницької міської територіальної громади муніципальну допомогу у розмірі одного прожиткового мінімуму.
Цьогоріч це вже п'ятий ювіляр у Вінницькій громаді, який відсвяткував 100-річний ювілей. Ольга Антоновська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Фотосесія з водяними ліліями за донат. У саду вінницьких лотосів провели благодійний захід, аби зібрати гроші на виготовлення багі для українських захисників. Зробити світлину з квітами рожевого та лимонного кольорів приїжджали й з інших міст України. Подробиці розповість Олена Карбівська.
Зелене листя погойдується на хвилях Південного Бугу, поміж нього квіти водяних лілій. Поруч на пірсі одного з вінницьких закладів черга з бажаючих зробити кілька фото з унікальним букетом. Тетяна Шульдішова приїхала з Черкас. Заради світлин подолала понад 300 кілометрів.
Дуже обожнюю лілії, лотоси, але в нас такого чуда немає. Я просто захопилась ними і вирішила приїхати подивитися сама. Тим більше, що це, я знаю, благодійна акція, всі кошти передаються нашому ЗСУ на їх потреби. Тому я вирішила поєднати і красу, і користь, і насолодитися красою природи, і різні сорти лілій. Я просто в захваті.
Подруги Ірина та Катерина прогулювалися на сапах та не змогли проплисти повз зелено-рожевий килим з квітів. Вирішили собі зробити кілька фото.
Нам дуже пощастило, ми от вибрали саме цей день, і було цікаво, що це так здалеку яскраво виглядає. Ми бачили тут людей, фотографуються.
Вирішили підплисти, поглянути і отримали по цій неймовірно гарній лілії.
Лілії прекрасні. Це саме головне, що от вони дарують настрій. Це для дівчат, для жінок це дуже важливо.
Фотографка Катерина Кузнєцова світлини робить безкоштовно, адже мета фотосесії благодійна.
Надзвичайно приємна погода, не жарко, сонечка як такого немає, для фотографій саме те, що потрібно. Люди можуть відчути цей аромат цих лілій, не дивлячись просто на картинку, а саме потримати їх в ручках.
Це вже третя благодійна фотосесія, яку влаштовує родина Гуменюків. Участь у ній за донат. Цьогоріч гроші збирають на баги, які виготовляють на базі «Жигулів». За понад рік уже передали 145 таких авто.
Це легка машина піхоти переднього краю, якраз для евакуації чи підвозу якихось там корисних речей, для евакуації поранених, для підвозу особистого складу. І насправді цих машин потрібно багато, і на них теж полюють. FPV-дрони б'ють все, тому там певний йде такий, якби, потреба постійна.
Саду вінницьких лотосів 6 років. Тут на двох сотках ростуть 19 видів рослин.
Вони є різні. Є, де нам приносять маленьку цибулиночку, а є, де вже великі рослини. І ціни також дійсно. А з таких, що дуже складно нам даються, це, мабуть, в минулому році ми посадили віалісімус. Ну, в цьому році вона ще нам не цвіла. На жаль, в минулому році одну квіточку ми бачили, в цьому є вже бутон, ми вже її чекаємо дуже з нетерпінням, але ще вона нас не порадувала. Вона такого ніжно-фіолетового, лілового кольору.
Зрізали квіти не лише для фотосесії, але й щоб допомогти рослині. Бутон забирає багато корисних речовин, а тому кореневище не розвивається.
Коли ми зриваємо квіти, ми знову заставляємо коріння розростатися інтенсивніше. І це для того потрібно, щоб наросло більше коріння, і я його потім ділю, як картоплю, і розсаджую для того, щоб його ще більше було.
Донатами під час фотосесії зібрали 3 тисячі гривень. Олена Карпівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Плели з рогози та куштували традиційні страви. У Щітках вперше провели етновікенд «Заплетемо рогозу». Учасники знайомилися з давніми традиціями вінничан та брали участь у різноманітних майстер-класах. Як відновлювали нематеріальну культурну спадщину Вінниці у сюжеті Анни Шутової.
Галина Заєць більше 30 років займається рогозоплетінням. Зараз мистецтву навчає дітей, аби покоління не втратили тисячолітнє надбання технік виготовлення речей з рогози.
Різний природній матеріал має свої Якості. От. І можна зробити тільки, ну, наприклад, дещо, а з рогози можна зробити багато чого. От. Так як і капелюхи, лапки, корзинки.
Учні пані Галини уже досягли такого рівня знань, що можуть навчати інших. Участь у їхньому майстер-класі взяла Алла Сокол.
Коли ти дивишся збоку, тобі здається, що це дуже просто. А коли ти її починаєш робити, тут потрібно, ну, знати, які певні загнути, з якої сторони. На постійній основі, напевно, ні, але б займалась, тому що якісь зникають негативні думки.
На поляні просто неба жінки, дівчата та діти співають обжинкові пісні. Під веселий спів складають дідуха. Наші предки ці обряди проводили наприкінці жнив. Окрім цього, вінничан та гостей міста частували традиційними подільськими стравами. Етновікенд «Заплетемо рогозу» організували представники Департаменту культури Вінницької міської ради спільно з Вінницькою централізованою клубною системою.
Повсякчас потрібно відроджувати, популяризувати наше українське мистецтво справжнє, прадавнє, воно має глибокі корені, воно особливо рогозаплетіння, воно настільки давнє і сучасне, поєднано давні традиції, давні техніки і сучасні якісь креативні вже такі вироби, які діти роблять.
Під час етновікенду не лише відпочивали, а й донатили на потреби українських захисників. Анна Шутова, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал «Віта».
Такими були новини за день. Одразу після випуску спортивний дайджест, тож не перемикайте. Бережіть себе і близьких та підтримуйте сили оборони. На все добре.